Днями інформаційний центр «Імпульс» знову наповнився дитячим сміхом і тупотом. За часи війни тут таке буває нечасто, але цього разу знайшовся привід зібрати малечу заради нагородження в конкурсі «ATOM kids», який щорічно проходить під патронатом Південноукраїнської АЕС. На творче змагання діти з Южноукраїнської О Т Г подали рекордну кількість робіт – сто п'ятдесят дві. За звання найталановитіших боролися в трьох номінаціях – живопис – вісімдесят вісім робіт, декоративно-ужиткове мистецтво – двадцять вісім робіт, екоарт – двадцять чотири роботи. Жоден з учасників не залишився без подарунка. Окрім грошових винагород та солодощів від Південноукраїнської АЕС, конкурсанти отримали призи від Українського ядерного товариства та Южноукраїнського міського центру соціальних служб.
Сьогодні ми бачимо і відмічаємо те, що в кожній роботі все ж таки видно е, дитячий біль за те, що зараз відбувається в Україні, е, вашу волю до перемоги в Україні. Ми розуміємо, що такі конкурси, вони е, для того створені, щоб вас трохи відволікти, щоб вам дати можливість навіть під час війни себе розвивати, себе проявити, свої таланти нам показати.
Цього року чимало дітей реалізували свої творчі ідеї крізь призму війни, зважаючи на те, що серед конкурсантів були переселенці з Херсону, Енергодару, Миколаєва. Це логічно. Малеча на власні очі бачила, як руйнують наші міста російські загарбники, крадуть їхнє щасливе і мирне дитинство.
Я е, приїхала сюди з Енергодара, і я, я перед, от мені розповіли про цей конкурс, і я думала, що довго намалювати, і потім е, придумала, що Енергодар зараз захвачен, і я коли малювала цю роботу, я е, представляла, як, ця, як Енергодар буде вже е, освобожден і як ми будемо в ньому празднувати нашу перемогу.
Не оминули в роботах і проблеми енергетичної системи України, що постраждала від обстрілів нападників, постійні відключення світла, з якими доводиться миритися щоденно в очікуванні перемоги. Це відчувається навіть у місті енергетиків Южноукраїнську.
Я навчаюся з шести років в студії «Декор». Це моя робота. Вона мені прийшла під час відключення світла. Це мені вже набридло, і тому мені прийшла ідея зробити освітлений, освітлене місто.
Переможцям конкурсу «ATOM kids» вручали по шістсот гривень. Цього року в різних вікових категоріях і номінаціях призерами стали тридцять дітей. За друге місце передбачалось по п'ятсот гривень, а за третє – чотириста. Без винагороди не залишились і наставники конкурсантів, керівники гуртків, вчителі, які допомагали під час підготовки робіт.
Український народ, українські жінки, дівчата і чоловіки борються Будь-якими засобами за свою свободу і незалежність. І ось на нашому малюнку, на нашій роботі ви бачите патріотично налаштована киця, яка навіть банкою огірків здатна збити дрон.
Тим, хто не став призером на ATOM Kids, не варто засмучуватися. Попереду буде ще чимало цікавих проєктів від Південноукраїнської АЕС та НАЕК «Енергоатом».